Одеська гімназія шістдесят шість Одеської міської ради Одеської територіальної громади, сьомий А клас. Щорічно другого лютого відзначається Всесвітній день водно-болотних угідь. З метою активізації еколого-натуралістичної та природоохоронної роботи, формування ціннісного ставлення до рідної природи серед учнівської молоді проводяться агітаційно-пропагандистські заходи та практичні дії щодо збереження природного потенціалу водно-болотних угідь свого краю та необхідності їх раціонального використання. Тема цього року – «Захистимо водно-болотні угіддя заради спільного майбуття». Головними завданнями акції в цьому році є розширення та поглиблення знань дітей і молоді про водно-болотні угіддя нашої області, їх природний потенціал, організація природоохоронних акцій та заходів. У рамках акції в нашій школі рекомендовані і проводяться тематичні заняття, уроки, тематичні конференції, захисти проєктів, відеопрезентації дослідницьких та творчих робіт, усні журнали, живі газети, відеолекторії, круглі столи, відеоекскурсії, години спілкування, уроки експедиції, репортажі, виставки малюнків, плакатів, фотогалереї, екологічні ігри та квести, екологічні хвилинки цікавої інформації, заочні подорожі тощо. Увага! Дослідження! Проблема нашої співпраці – розширення і поглиблення знань про водно-болотні угіддя нашої області, їх природний потенціал і значення. Гіпотеза. В ході роботи над цією проблемою нам вдасться разом внести свій вклад в охорону водно-болотних угідь. Предметом нашого дослідження є різноманітність В Б У та їх значення, а об'єктом дослідження є самі В Б У.
Що означає В Б У? Це район боліт, дроговин, торфовищ чи водойм, природних або штучних, постійних або тимчасових, стоячих або проточних, прісних, солонуватих або солоних, включаючи морські акваторії, глибина яких під час відлиги не перевищує шість метрів.
День В Б У відзначають у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Саме в цей день, другого лютого, в іранському місті Рамсар було підписано Конвенція про водно-болотні угіддя.
Актуальність теми. Цей документ був створений з метою захисту водно-болотних угідь, що мають міжнародне значення.
Значення В Б У важко переоцінити. Водноболотні угіддя мають соціальну цінність, ресурсну цінність, стабілізуючу цінність. В Б У – це цінна рекреаційна зона. В Б У мають наукове значення, культурно-естетичне.
Сьогодення відзначається вченими світу як екологічна криза, час парникового ефекту, глобального потепління, озонових дірок, кислотних дощів, війн тощо. Це загрожує біорізноманіттю В Б У, сприяє його опустеленню.
Водно-болотні угіддя належать до найбільш продуктивних екосистем світу. Вони підтримують високі концентрації численних видів ссавців, плазунів, земноводних риб і безхребетних. На мілководді В Б У поширені очерет, куга озерна, рогіз, глибше водорості та інша водяна рослинність. Береги карталу – місце гніздування птахів, на листях, лататтях гніздиться озерна крачка, здійснюється штучне риборозведення, зокрема товстолобика, білого амура, коропа.
Ось так виглядають наші прекрасні водноболотні угіддя. Ми ними милуємося, ми до них прислухаємося. Розуміємо, що птахи В Б У – це особлива цінність системи. Заповідні зони нашої області, Тилігульський лиман. В Б У – гармонійна природна система, в ній все збалансовано і врівноважено. Речовини здійснюють колообіг. Всі живі істоти нашої планети пов'язані між собою одним із найбільш міцних зв'язків – харчовим. Травоїдні їдять рослини, самих травоїдних їдять хижаки, яких також, в свою чергу, можуть поїдати інші, більш великі і сильні хижаки.
Дослідження довжини ланцюга живлення дає вченим відповіді на багато питань, наприклад, про те, наскільки сприятливе середовище проживання тварин. Чим сприятливіше середовище проживання, тим довше буде природний ланцюг живлення в силу великої кількості різних тварин, що слугують їжею один одному. Практична частина нашої співпраці – це створення моделі ланка ланцюга живлення В Б У. Учні створили творчі моделі окремих представників видів. Зробили висновки про те, що В Б У задовольняє багато потреб людства в різноманітних ресурсах. Сфотографували ці ресурси, замалювали. В Б У потрібно охороняти. З п'ятнадцятого лютого до тридцятого квітня на території Одеського регіону заборона на вилов камбали глоси, охороняють раків. Пам'ятаємо про це. Кожен з нас може внести свій невеликий внесок у охорону водно-болотних угідь. Це дуже просто, це не вимагає грошей або багато часу. Головна ідея – не нашкодь. Не забруднюйте водойму, біля якої ви живете. Не засмічуйте берег, на якому ви відпочиваєте. Не оріть свій город до урізу води. Залишайте прибережні водоохоронні смуги. Висаджуйте ліс у прибережній зоні. Дотримуйтесь правил полювання та рибної ловлі. Не діставайте тварин у сезон тиші, не вмикайте голосну музику, відпочиваючи на природі. Бережіть ці нирки планети, В Б У. Вони очищують воду, ґрунт від отруйних речовин, зволожують атмосферу, урівноважують температуру повітря, рівень підземних вод. Вивчайте свою водойму і діліться своїми знаннями з оточуючими. Приєднуйтеся до нашої акції. Захистимо наші водно-болотні угіддя. Дякуємо за увагу!